Так, у продажі Renault Scenic два рестайлінг дві тисячі сьомого року. Renault Grand Scenic, семимісний автомобіль. Так, лінзована оптика у нас, противотуманні фари, датчик дощу, дві тисячі сьомий рік. Ціна у нас п'ять тисяч вісімсот, два і нуль бензин. Тут е, мотор е, F чотири R на сто тридцять п'ять кінських сил, пробіг двісті тридцять, номер власника, ось кому буде цікаво. Так, стекло у нас рідне переднє. Так, заводські легкосплавні диски на шістнадцять. Потім у нас безключовий доступ на всі чотирьох дверях, регулювання зеркал з автоскладуванням, шторки на двох задніх дверях. Е, потім у нас шторка заднього багажника. Автомобіль у нас семимісний. Дивіться, всі пленочки, все, все присутнє. Так, у нас клімат-контроль, шестиступка механіка, круїз-контроль, чотири електросклопідіймача. Також в нашій комплектації є хлібниця, як називають сценіководи. Це в нас такий здоровенний, здоровенний бардачок. Ну і як би тут би, наче таке все. А, ну, круїз-контроль, да, я казав. Так що по комплектації доволі непоганий автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте по номеру.